Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, Кривава битва на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, ми топ п'ять наразі. Так, давайте подивимося оборону. Угу, оборонка виїхала в А. Ну, це чудово. Що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора нам все вдалося, тому подивимось, що буде сьогодні. Так, Гунар. Гунар, Гунар, Гунар. Але тут і гріл цей небезпечний, пам'ятаю, пробив він мене потужно. Тут два синіх, було б доречно, напевно, взяти зелених, але я не залишу фіолів і візьму ось такого Тайрума. Фільтона залишу, тому що, можливо, він того Гунара і забере. Плюс там кріти, можемо тоді діспелити. Поїхали. Давайте спробуємо так. Подивимось, що буде сьогодні з полянами. А поляни сьогодні не дуже радісні. Ну, давайте комбо запустимо. В принципі, в Гунара поки що можна прокидати. Більш безпечно. Дуже багато синіх, то синій кріс. Мелію не хочу заряджати, бо будуть кріти, тоді вони будуть сильно пробивати. Так, давайте тут прокинемо жовті. Давайте ось так. Зробимо трішку фіолетових і трішки жовтих підтягнемо. Квасіра вже майже пробили. Ще ніхто не пробивав, а квасіра пробили. Давайте трійку в гріла скинемо. Так, вже вмикнувся Гунар. Давайте ось так, жовті. Тихо, тихо, тихо. Гномер там заряджений. Спробуємо пробити гріла. Все ж таки. Ой, дуже слабо. Пепі щось. Так, добре. Цього пробили.
Фіолетових ніяк не дістати. Ну, давайте ось так Гунара прокинемо. Може, когось нам і добити, він б'є боляче. Так, тут прокинемо ось так. Там фіоли зберуться. Так, ще жовтенькі, це добре. Так, Мелія вдарить, повинна кріти на нас перекинути. І цей розподіл. Мінус. Ні, витримала. Але дуже-дуже боляче це вийшло. Де шукати тих жовтих або фіолетових, незрозуміло. Що вони також під розподілом, скільки ще ходів. Один хід. У нас кріти тільки... А, на мейв є кріт. Ну, давайте ось так тоді, на що робити. Варіантів не дуже багацько. Так, все, від'їхали. Цей розподіл нам не допоміг. Ну, а що ж тут робити? Ну, немає ні фіолів, ні жовтих. Поле просто жахливе. М. Ну, давайте скинемо в Мелію, там буде трішка. Ага, ось фіолетові трішки під'їхали. Так, пробиваємо. Нам би Валенка забрати. Було б непогано. Так, але в нього там плюс броня. Це вже готується. Давайте в нього і вдаримо. Так, його добили. Давайте жовті ще тут прокинемо. Так, Гунар від'їхав, це добре. Давайте ось так. Скільки там той розподіл, що в нього там постійний? Все, спав розподіл, добре, тепер б'ємо.
Ось так і ось так. Ух, не знаю, як ми це подужали, але вийшло. Дуже складно, до речі. Так, поїхали далі. Пеньочок. Пеньочок, цей гріл також, Пепі. Ну, Тайрума тоді беремо ось такого. І поїхали. Вакас неприємний, Фаєс з куточком стоїть. Так, що ми маємо? Маємо трічку фіолів, трійку жовтих. Ну, таке комбо летить. Ну, давайте прийдеться робити. Зелені. Ну, давайте почистимо трішки поле. Давайте ось так жовті прокинемо. Не вистачило пеньку. Він може зарядитись. Можна зробити фіол Кріс, але не знаю, чи він нам допоможе. Можна прокинути трійку фіолетових. Ні, там і сині уйдуть. Тайром не зарядиться. Ну, давайте ось так. Може, там якісь жовті ще знизу доїдуть. Доїхали, фі... жовтенький не доїхав, на жаль. Тихо, ось вам і пеньочок. Один удар і все. Так, давайте з себе знімемо. Пробиваємо. І Вакас зараз нас буде добивати. Ну, це, звісно, просто жесть. Один удар пенька і все закінчилось. Ну, давайте, може, хоч Вакаса доб'ємо. Ну, ось вони жовті почали з'являтись, коли вже у нас герої закінчились. М-да. Все. Маємо ще одну поразку. Ну, добре, що хоч нулик не заробили. Так, ну тут так і їдемо, поїхали.
Давайте розпочнемо ось так з четвірочки. Може, жовтий доїде. Доїхали жовтенькі. Де ж ви були в попередньому тапку? Так, тут можемо пошукати і фіоли жовтий. Бальтик все ж таки вдарить. Ухиляння не спрацювало. Ну давайте спробуємо добити його жовтим. Тихо. Так, робимо ось так. І спробуємо пробити сюди. Нам, ну, Пепі взагалі не знаю, щось вона не хоче працювати. Так, давайте трічку в яда, може жовтий закриться. Не, не закрився. Ось так. Тут фіол пошукаємо. Так, ну він вже заряджений, давайте в нього і прокинемо. Там будуть фіолетові. Спробуємо його фіолами добити. Баф на атаку. Як же ж вони пробили потужно. Ось вам і Бертульф. Не дозарядились жовті. Давайте спробуємо ось так фіолами, може ми його проб'ємо. Чудово. Так, цей що там? А, цей теж пробиває. Я щось думав, що він лікар. А він не лікар. Давайте тоді ось так. Жовтенький заїхав. І все. Добре, добили. Чомусь думав, що він лікар. Так, поїхали далі. Ой, Дон. Ну це неприємно. Квасір, Дон. Ще й пеньок. Ну, прийдеться такою командою йти. Більше не знаю я. Дві трійки жовтих. Дуже мало цього. Ну, давайте трічку в пеньочка прокинемо. Так. Трійка ще є жовтих.
І там прийдеться шукати через Дон, звісно, не хотілося би. Але давайте ось так. Нам головне нашого квасіра зарядити раніше, ніж зарядиться Дон або квасір. Нам потрібно вісім камінчиків, а не сім, на жаль. Можна було там би через червону бомбу забрати ще один камінчик. Давайте ось так, може там десь під'їде жовтий. Під'їхав. Але трішки не так, як хотілося би. Хм. Ну, давайте прийдеться ось так робити. Дон вже заряджена. Давайте тоді в неї жовті прокинемо. Тепер будемо дивитись, в кого познімає ману. Так, ну добре, хоч квасіри лишили. Треба збивати цих сов. Але там захист стоїть. Пепі, ну вдарь нормально. Так, Пепі вдарила трішечки. Так, тепер можемо прокинути в Дон, може там закриється жовтий. Ні. Так. Квасір поставить дві бджілки. Це дуже прикро. Спробуємо добити пенька. І тут прокинути фіоли. Так, б'ємо сюди. І потрібно цю бджілку, напевно, добити. Більше ходів немає, хоча можемо... Ну, Дон нічого не зробить, тому давайте ось так. Якраз ми і почистились, але немає жовтих. Давайте тоді через Дон пропустимо по максимуму. Так, у нас є дві бджілочки, але вже закінчились.
Тайрум вже від'їхав. Йокоханин заряджений. Ну, давайте чистити поле. Ну, немає, взагалі нічого не хочуть виходити. Зараз цей нам доб'є наших бджілок. І все, і Дон буде ходити. Давайте ось так, може зарядиться квасір наш. Ні, не зарядився. Ну, все, тут не, не зможемо нічого зробити. Зараз зарядиться і квасір ворожий, і Дон. Нам одного камінчика недостатньо буде. Ну, прийдеться робити ось так тоді. Там сподіватись на комбо. Угу. Дивимось, кого заблокують. Так, ману зняли з квасіра. Так, б'ємо сюди. І ось так ще жовті прокидаємо. Пепі, напевно, так, скільки ми дві бджілочки можемо поставити. Давайте ось так прокинемо там фіоли. І все, Вака заряджений, зараз поховає нас. Ну, звісно, пасивочка спрацювала, як вже без цього. Ось, що сьогодні не, не йде. Ми навіть міньйонів не пробили. Тому що зрізана атака. Ну, давайте комбо запускати. Стільки ми крутили поле і все одно не змогли знайти наших камінчиків. Один раз встигли зарядитися, але цього дуже мало. Ну що ж, прийдеться викупатись тоді. Ну, це було прогнозовано, такий турнір. Без викупу дуже важко. Що сьогодні ще й поляни не дають. Поїхали. Медведиця, ця. Там міньйони від того. Що нам краще? Діспел чи чистка? Напевно, чистка, там Джахангір, це Бастер. Угу. Що чистка, що діспел, неважливо. Ну, давайте прокидати поки так.
Тепер ось так. Ще тоді жовті, може зелений там доїхати. Ні, не доїхав. Все, знов поле не нашого кольору. Так, давайте ось так прокинемо. Зараз зарядиться медведиця. Ми не встигли фільтона активувати, який би міг нам допомогти. Пепі вже від'їхала майже. Ще ніхто не ультував. Її вже немає. Тихенько. Давайте ось так. Зараз будуть ті танці. Зніметься таунт. Що нам це дасть? Та майже нічого, бо будуть ухиляння. Угу. Ну, давайте спробуємо, може ми медведицю проб'ємо. Ні, не вистачило. Треба було фільтона використати. Тупо зелене поле. Ай, кого тут пробивати? Та не зрозуміло. Ми тут нічого не зможемо зробити. Ми вже майже від'їхали, вони всі на фулі майже і ще й заряджені. І зараз ці ухиляння будуть. Ну, давайте пробивати сюди. Не знаю, що з цього вийде. Де всі жовті? Поле просто зелене. Дивіться, що виходить. І вони ще ж ухиляються від камінчиків. чотириста, нічого собі тички поїхали. Ну, давайте ось так. Ну, хоч медведицю пробити. Ні. Ось вам і так. Медведицю пробили. Міньйони. Джаха. І все, закінчили. Там Джолі дуже повільний в кутку встиг зарядитись. Оце поле. Так поле.
Все. Ось такий був четвертий день. <laughs> Три поразки маємо. Ну, топ один. Зайшли. Рейтинг дев'ятсот двадцять друге місце навіть, але ну, оборона А. В будь-якому випадку вже ми один раз викупились. <laughs> Подивимось, що буде далі. Ну, скоріш за все, топ п'ять, за топ п'ять будемо боротись. Ось такий був невдалий, на жаль, четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.